Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, ми продовжимо грати в Victoria три за Україну. Так, в нас зараз йде голосування за президентську республіку, в нас В В П шістдесят сім і шість мільйона. Тобто сьоме місце по В В П, тридцять друге місце по В В П на душу населення. По рівню життя сорокове місце, це неприємно. У нас, на диво, мінус йде по зерну, це неприємно, це дуже неприємно. Мінус по рибі. Також, на жаль, я з цим нічого не зроблю, я можу теоретично. Блін, в Сакартвелі навіть свинцеві копальні є. Але, на жаль, я не отримую від цього нічого. В плані, я думав, що я зможу інвестувати, то й ті товари, в які я проінвестував, я зможу повертати до себе. Але чомусь це так не працює, що неприємно. Сенс мені тоді забудовувати картвелів. Так, в Таврії я вже будую залізницю, щоб інфраструктура нормальна була. Нам би сірку в когось брати або добрива. Мені настільки вигідно будувати скотарське господарство в Чернігові, що воно прям по тисячі дає. Ну, справді, нам треба їх багато, дуже багато. Вони як мінімум добрива дають. Так, за зерно і так далі, але дають добриво. І тканину. На, по максимуму тут забудую. Я не знаю, мені прям... Мені справді неймовірна кількість потрібно всього. Окей, тканини, тканини мені не потрібна неймовірна кількість. Але мені потрібна неймовірна кількість одягу. На одяг потрібна тканина і так далі. Також добрив побільше мати. У нас плюс дев'яносто шість добрива. Навіть якщо я зараз... Ось кого, наприклад, можна перекинути на добрива. Так чому... А, а чому я не можу зменшити? А, це Тбілісі, так, не звертаємо увагу. Це мені не цікаво. Ну, ми зараз відкриємо хімічні добрива і так далі. Нехай. Це більш ефективно будемо використовувати добрива. Одне добриво, так краще я просто з усіх приб-, поприбираю добрива і зроблю чисто в Києві, наприклад. Все працювати на добривах. Ну так, краще в одному місці поставити всіх на виробництво через добрива, ніж всім по якомусь середньому виробництву. У, президентська республіка. Я, демократія. Я, демократія. Щоб потім перейти в парламентську республіку. Але то пізніше. Вільна торгівля. Давайте спробуємо вийти в вільну торгівлю. Я подивлюсь, які мені це плюси дасть, тому що до цього раніше вільна торгівля це просто пекло було. Тому що, наприклад, граючи за Україну, я вводив вільну торгівлю, і в мене просто уходило там по десять тисяч мінусом. Чому? Ну, типу, при цьому в мене, в мене уходило мінус на торгівлю більше, ніж я виробляв. Так, і те, що я бачу, я теоретично можу побудувати... А, мінус одинадцять. М-м-м. Ну, давайте. По ще одній будівельній конторі. Щоб по вісім будівельних контор було в кожному регіоні. Просто золотий запас максимальний, і це погано.
У нас три, просто три пункти В В П на душу населення. Просто три. І шістдесят вісім мільйонів В В П. Я піднімаюсь поступово потрохи. Іспанію. З Іспанії, блін. Я одноч... Ми тримаємо просто однаковий розрив відносно довгий час вже. Окей, в мене зараз більше будівельних секторів буде більше будуватись. Так, вільна торгівля. А, не пройшла спонсорування. Ну, більше десять, ну давай. Тепер сорок два відсотки шансу успіху. Та ми приймемо. Ну, захист свободи слова. Я б також пройшовся по свободі слова. Право на зібрання. Ага, ні, ми не зможемо. Занадто багато хто проти. Але знаєте, я з радістю. Я б з радістю. Мені здається, раніше ми якось швидше розбудовувались. А також, давайте ось так, по одному будівельному сектору буду додавати. Тому що якщо є можливість швидше розширятись, треба швидше розширятись. Ну, плюс п'ятсот і так далі. Теоретично можна ще одну будівельну конторку будувати. Враховуючи те, що ми в Чернігові будемо багато будувати, то вперед в пріоритет в Чернігові, і ми будемо трохи в мінус виходити при будівництві. Це те, що мені треба. Працювати наповну. Це важливо. Це важливо. Я тут ще бачу, як мої інвестори забудовуються. Нехай, це вони молодці. Мої інвестори прекрасні. Я тільки за, нехай забудовуються. А також сподіваюсь, що я зараз збільшу виробництво зерна, так чи інакше. Я... У! Все мене на прийнятті, на вивченні. Вільна торгівля на вивченні стоїть. Вивчаємо. Дивимось, вивчаємо. Запам'ятовуємо. Моє В В П. А, дев'ять мільйонів розрив. Рівно дев'ять мільйонів з Іспанії. Зараз ми, сподіваюсь, менше вже. Покажіть. А, тут воно не оновилось. Ну, почекаю. Але зараз в нас нові добрива будуть. Йдемо з новим добривом, почнемо більше, більше зерна робити. У нас буде більше В В П. Тому що попит на зерно в нас є. У, так є, стоп. Блін, просто теоретично ми можемо імпортувати зерно, нам ніхто не заборонить імпортувати зерно. Але імпортувати зерно? Серйозно. Так, електростанції можна ще теоретично покращити. Тепер вперед. Я вам всім прибираю. А, це Тбілісі, це не я. І в нас найбільше ферм в Києві. І всі вони будуть на хімічних добривах. На шістсот, сімсот шістдесят дев'ять добрив чисто улітає в Київ. Зараз вони отримують свої добрива. У, добрива у нас в мінусі. Ну, так, є таке. Але ми будемо ще будувати... М. Чи не ві... О, і подивіться, на зерно мінус сто сорок вісім. Так, добрив мало. В такому випадку, чи не вигідніше нам закинути в пріоритет скотарське господарства, які будуть виробляти нам більше добрив? Насправді кажучи, є сенс подивитись. Дивіться. Ти за п'ятнадцять, ми за п'ятнадцять збільшуємо п'ятдесят п'ять зерна. За п'ятнадцять добрив створюємо п'ятдесят п'ять зерна. Ти ж, ти, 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 ти.
Якщо тут подивитись, за... Ні, не сюди. Сюди. Ага. Мені потрібен калькулятор. Одне добриво створює три. три шістдесят шість. А воно в цьому взагалі нема сенсу. Воно просто вирівнює, як будто. Це дивно, окей. Окей. Це дивно, але окей. Як скажете. Байдуже. Це дивно, це максимально дивно. Так. <clears throat> Окей, в нас тканина в плюс. В такому випадку у нас зараз максимально ефективне будівництво, ну, виробництво одягу має бути. Ой, а я... Я не там його будую. Ти вже почав будуватись? Ні. Вибачаюсь. У нас, у нас найбільш ефективно це в Чернігові. Ти скільки? А, бо ти ще шовка робиш. Ну, уявимо, що шовк у нас є. Далі Харків. Ось так. Давайте в пріоритеті трохи виробництво одягу. Так. Штук дофіга. Виробництво одягу. Ну, який жах. Все, все жахливо. Все жахливо у нас. Я не знаю. Я не знаю, як ми... Ну, жах, жах. Інструменти, може хтось? двадцять два на черкесь... черкеський ринок. Експорт. Ну, та в тебе сірки нема. Нащо ти мені потрібен? Ой, я ж ще будував одну річ. Таку як електрозавод. Можна на радіо переходити навіть. Так, але ти чомусь неефективний. Що ти споживаєш? А, каучук. А я каучук не можу виробляти. Так не дивіться, тут ми. Сакартвело. Можна розірвати угоду про інвестицію? Пробач. Ну, просто мені не подобається те, що тут занадто багато всього написано, і не все моє. Ось тут тепер правильно. Чи є сенс нафту виробляти? Та, а для чого? Лісопільні. <laughs> Ой, можу ще ліс виробляти, але в лісу у нас навряд чи колись будуть проблеми, тому що там експортувати ніхто не хоче приймати ліс. Не хочете, ну і не треба. Так, ще більш шанси прийняття вільної торгівлі. п'ятдесят шість відсотків шанс, що ми приймемо. Так, може ми щось. Виробництво чогось зможемо збільшити. У, а на. Процес так на. Тебе покращив, ти шовк намагаєшся створювати, але знову ж. Сірка. Нам в нашому ринку дуже не вистачає, ну, дуже не вистачає сірки. А мені її нема звідки. Ну, тут по п'ять. Вони експортують по п'ять сірки. Ну, це знущання. Це прям знущання. М, картини. Це цікаво, у нас в мінусі картини. Я можу ось так робити. Фотографічне мистецтво. Ой, навіть збільшити виробництво. Незалежні митці. І в нас їх багато, я не думав, що в мене так багато. Вони, напевно, інвестори побудували, понабудовували. Давай ще в чергу додам. Чотири.
Так, і в пріоритет дві залізниці. Ну і в Київ чисто заради прибутку можна побудувати. Так, але я вибачаюсь, в першу чергу все одно добудовуйте одяг. Ну, типу, одяг. Е. Голосування. Вільна торгівля вже на голосування. Це прекрасно, насправді так кажучи. Блін, мені не хвилює те, що... Ой, у нас вже більше десяти мільйонів з Іспанії розрив знову збільшується. Це нормально. Те, що йдуть якісь міні-стрибки. Так, це військові дослідження не цікаві взагалі. Ого, все, ми прийняли вільну торгівлю. Як мені цікаво це на ринок впливатиме. Я просто не до кінця розумію, як працює вільна торгівля і так далі. Так, зачекайте, стоп. Що? Там було дев'яносто відсотків. Може, порти треба будувати? Тут нема доступність до ринку чи щось такого. Окей. Як працює вільний ринок? Що буде з вільним ринком? Чи з'явиться тут автоматично якийсь експорт, імпорт? До цього в нас... Мене просто, пам'ятаю, я приймав вільний ринок, і в мене просто уходили автоматично просто самі по собі на експорт купа зерна. Зараз я такого не бачу. Так, що ви мені ще пропонуєте? Релігію. Ну тут... Окей. Всім поки що байдуже на релігію. Вільну конкуренцію не буду змінювати, мене влаштовує. Цензура. А, ніхто, ніхто не дозволить мені змінити. А, ну тут тільки на дозволення дитячої праці. Фактично, та нема, нема майже нічого, щоб змінювати. Я б прибрав церкву. Так, я бачу, що я в мінус пішов. По бюджету, а по ринку. Що з ринком? Ось. Бачите, п'ятдесят два уходить на торгові шляхи. Чому? Якщо в нас нестача вас. А ось добриво, дивіться, добриво навпаки приходять з торгівельних шляхів. Плюс двадцять вісім. Може, вони всі потрохи познаходять. І ти приходиш з торгівельних шляхів. І ти плюс дві тисячі. Тканина дві тисячі з торгівельних шляхів. Вони нічого не уходить. Окей. Але В В П мав би зрости, насправді так кажучи, чому він трохи просів. На зараз мали б прийти ресурси, які... яких нас не вистачає, і уходити ресурси, яких нас забагато. Автоматично, сподіваюсь. Так, окей, інфраструктуру я будую. Зараз подивимось, що. Що зміниться. Типу, це вільна торгівля, вони мають всі самі ходити. О! Захист свободи слова. А хтось прийме? Ну окей, давайте спробуємо прийняти захист свободи слова. Я, я тільки за. Я тільки за. Так, в мене запас тридцять мільйонів, тому ці тринадцять тисяч мінусом я можу тримати дуже довго. Прям дуже довго. Окей, вільна торгівля. Чи даш ти мені умовно добриво? А, так! сто п'ятдесят один з Австро-Угорщини. Із Польщі. п'ятдесят вісім. Прекрасно. Добрива більше. А більше добрива це що? Це більше зерна.
Може нам тоді просто імпортувати стає завдяки вільному ринку легше? Новий шлях імпорту. сім, сім. Але так чи інакше краще саму сірку імпортувати. Ну ні, сірка як була, імпортувалась по дрібниці, так і зараз по дрібниці. Хоча при цьому багато в кого є плюс сірки. Справді багато в кого є плюс сірки. Так, також дивіться, в нас мінус сто вісімдесят цукру. Нам би обрати, хто з... Яка з наших ферм, які з наших ферм будуть виробляти цукор. Нам. Припустимо, тобі приберу виробництво цукру. Блін. А тепер показую так, як будто ферма в Тіфлісі. Я не розумію. Так, окей, дивіться. Мені треба. Чому в мене... Як так вийшло, що в мене пішли фрукти в плюс, коли я припинив їх виробляти? А, мені не фрукти цікавить, мені цікавить цукор. чотириста тридцять вісім загалом. А, в мене і так сотні ферм тут виробляє цукор. Тобто, на ти? Щось показано, мов плюс шість цукру, що? М. У вас п'ятдесят дев'ять. Чому тут плюс тридцять цукру написано, а тут плюс шість, що? Що? Я, що? За вами все нормально? У нас попит на зерно є, а чому ви не працюєте? Так, ви хочете сказати, що вам людей не вистачає? Ось тут зайнятість намальов... написана. Так, на, три тра... трактори. Трактори. В тебе зайнятості також не вистачає трактори. І в тебе людей не вистачає трактори. Тобто в мене в деяких регіонах просто людей не вистачало. А чому мені ніхто не казав, тут також людей не вистачає? Трактори, і тут людей не вистачає, тримайте. Та байдуже. Трактори. Ви знущаєтесь? Мене... У мене тепер має бути більше виробництва зерна. А чому мені не, ніхто не... Тисяча... У мене плюс тисяча триста тепер зерна. Плюс тисяча триста. А чому мені ніхто не казав? Е! Хоча б трохи попередили, хоча б в якомусь місці попередили б. Але тепер в мене чомусь мінус по... Так, тепер чомусь по тканині мінус. Вам, вам, вист... вам також працівників не вистачає. Це що зробить? Окей. На. Чому ти? Воно лагає, бачите, коли я наводжу, воно прям лагає чомусь. Окей, мені... Чомусь мені до цього це ніхто не казав. Але мені треба зменшувати кількість необхідних працівників. Давайте всім вже поставимо це. Все. Тобто ви знущаєтесь з мене, ви мені до цього... Чому ви мені до цього це не казали? В Харкові мінус чотириста десять. Тепер електроенергія через це все. Не питання. Харків. шість поки що. Бо я скоро досліджу для Харкова вугільні електростанції плюс сто буде. Чекайте. Ну, тобто нам... Нам весь цей час критично не вистачало працівників. Окей, всім трактори. На виноградниках хоча б вистачає.
Але давайте всім поставимо це. На вугільних копальнях. Так, не в усіх. Тобі не вистачає працівників. А, в тебе. А, це і не, це не мій регіон. Залізні копальні. Ось тут не вистачає в залізних копальнях в Криму працівників на... На... Все буде. Так, чайні плантації це не моє. Це, скоріш, моя інвестиція. Це дивно, окей, я не чіпаю. Лісозаготовля. Ой, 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 ой. Тут не вистачає працівників на. На. Тут не вистачає працівників. А, це і не мій регіон. Дрібна буржуазія там. Знущайтесь. А, і вам також? Так, тобі не вистачає. Так, це не мій регіон. Всім іншим вистачає працівників. Нафтові вишки вистачає. Тут не звертаємо увагу. Та окей, скасовую захист свободи слова, на жаль. А мене ніхто не попередив про нестачу працівників в мене. А також мені не вистачає конвоїв, я ось в Таврії побудую. Це ще плюс інфраструктура в Таврії буде. Тобто в мене справді в багатьох будівлях не вистачало просто працівників. А зараз, напевно, ще багато де не вистачає перевезень. В Києві мінус сто дев'яносто перевезень. Залізниці. Скільки ти даєш? п'ятдесят. Хоча б три. Хоча б всі чотири можна побудувати. Ну, блін, треба було раніше цим займатися. Електростанції в Харкові ще прям необхідно. Ммм, тобто я дуже багато чого втратив. Я дуже багато чого втратив. Окей, електростанції це не прям проблема. Ми зараз вивчимо вугільні електростанції, і в нас буде плюс, великий плюс по електроенергії. Прям величезний. Так, а тепер перевірка ще дечого. Вас. Вас вистачає працівників? Ай. Я ніяк не зменшу кількість працівників необхідно. Ну, тільки автоматичні пікарні. І в цьому буде величезний сенс. Окей. На ткань. Ось тут. Зменшимо. І ось тут зменшимо кількість працівників. Криму це взагалі не допомагає. Меблеві фабрики. Ой, ось тут нестача працівників. Дуже сильно. Тримай. Тут нестача. В Одесі і в Волині було. Склозавод. Ось тут зменшимо. Тут зменшуємо. Усюди, де нестача працівників. Переходимо на більш ефективно. Дуже мало регіонів, де нам вистачає працівників. У нас тепер ми олію ще будемо споживати. А це хорошо, знаєте що? Споживання нафти — це прекрасно. Скільки в нас ринку? Скільки ринку потрібно нафти? вісімсот на вісім. вісім нафтових вишок. Ось так, все. Це прекрасно, прекрасно, окей, окей, як скажете. Так, що ж. У нас тимчасово просіло В В П, але це нормально. У нас зараз буде такий перехідний етап в зменшенні працівників. Особливо в пшеничних фермах. Типу я б міг більше виробляти, виходить. Я б міг прям більше виробляти.
Але просто через нестачу працівників у нас все так погано. А ми випадково не експортуємо? Ми в Черкесію експортуємо. Одяг, та ну, гаразд, байдуже. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете сісти і пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати симулятор країн. Якщо ви його придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості його придбати, просто додайте його до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А також неймовірно сильно мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить з відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!